Привіт! Нарешті я починаю повертатися. Тобто я розібрала отой тазик, вимила, висушила, і зараз у мене з'явився час. Це буде перша частина, таке малявочне, що, що я там знайшла і що я вимивала. Почнемо. Ось такий браслетик. Не знаю, його, мабуть, можна для якісь, якихось прикрас для ляльок зробити. Щось зробимо. Далі. Ось е, такий був значок, але він поламаний. Знову ж якісь прикраси, я думаю, можна зробити. Наступне, е, наступне, наступне. Ось такий цікавий екземпляр. Не знаю, що воно таке, але цікаве. А, далі ось така лялька. А, волосся ось таке в неї. Ножки, ручки, все шевелиться. Якась є маркировка якась, але що це, не знаю. ем ге а. А, далі ось такий, таке курчатко. Тут відпало, але мені здається, його можна підмалювати. Це з пластику, а це таке м'якеньке. Далі брелок кудись. А, наступний хвіст від русалки. Я так, мені здається, що то від Барбі. Далі поні. Ось таке гарненьке, маленьке поні. А, не знаю, не перевіряла. Мабуть, воно буде працювати. Мабуть, тут треба поміняти Сімба. Треба поміняти батарейку, мабуть, буде працювати. А, наступне ось такі буси дитячі, але я теж вважаю, що можна зробити щось з, для ляльок прикраси якісь, хай буде. Далі ось таке поні маленьке. Так, ще ось такий брелочок. Don't forget, не забудь. А, так, ось така машинка. Не знаю, звідки, що і на що. Ось мотель. А, наступне ось таке поні. Багато поні, до речі. Не, не бачу ніякої, ніякої маркировки. Далі ось така бутилочка для лялечки. Мабуть, для Барбі чи ні. Далі ось така рибка. Ох.
Вона, мабуть, десь е, на чомусь кріпи-, кріпилася. Ось такий браслетик. Обдертий, але хай буде. Ось таке ще щось. Браслетик, мабуть, теж був. Так, це трішки інше. Так, ось така, не знаю, панда, не панда, якась така під Хеллоуін, мені здається. Маркировки теж не бачу. Ще одне поні. Ось. А, хтось дуже полюбляв поні. А далі ось такий чудик. Хто це, що це, уявлення не маю. Є тільки номер. А наступна ось така киця. Маленька, дуже маленька. Теж без маркировки. А далі ось ця така іграшка, як брелок іграшка. Сюди натискаєш, як це воно? Ага, ось так. Натискаєш, воно має мінятися. О, ось так. Далі ось така маленька собачка. Що воно таке, звідки воно, я не знаю. Але мені подобається. А наступна Kitty, Hello Kitty, ось така теж вона маленька. А, що тут написано? Щось написано. Для мене це не важливо. Далі ось така ще бутилочка. Теж, мабуть, для Барбі. Але знову ніяких маркировок, але байдуже. Так, ось така поні-русалка. Тут щось відвалюється. Бо воно з якогось, якогось тут е, незрозумілого м'якого матеріалу. Теж без маркировки. Наступне ось таке е, колечко. А далі лише голова від Лол, я так розумію, МГ, МГА. Ось лише голова. А, наступна ось така поні. Крихітна, взагалі крихітна. Теж жодних маркировок і знову оцей такий якийсь м'якенький матеріал. Ось така русалочка, але це брелок. Ось, але мені здається, її можна обрати, обрати, і буде гарною така русалочка маленька. Далі прикраса якась на Барбі. Одна ось така туфля на Барбі.
Ось така цікава. Одна. Ще ось одна така туфля. Далі ще ось така одна туфля. А, наступна була ось така виделочка. Ось, і тут навіть є щось написано. Не бачу. Ем, так, це не те. Ось, ще отаке, щось отаке маленьке, воно з гуми. М'яка гума. Тут, мабуть, на щось воно надягалося. Так, і що тут залишилось? І тут залишилось у нас такі якісь були пугівки, якісь отакі маленькі для поробків. Що із цього мені сподобалось, це ось ця сова. Цікава така для поробків, мабуть, на якісь чи підвіску, чи е, кольє, чи браслетик. Що ще тут мені сподобалось? Ні-ні-ні, ні, не це, не це. Десь тут був, ага, ось. Ось такий а, якорь. Так, і ще не можу знайти, був скріпичний ключ. Так, оце такий е, будиночок. Ось. Це я не пам'ятаю, до чого це. Мабуть, ні до чого. Далі, це я розібрала, бо тут чи Лего, мабуть, оце Лего. Так, а ось це, я не знаю, що це. Може, не, не Лего. Е, тобто, ось це було ось тут, коли я мила, я його розібрала. І ось це до цього ще не зібрала докупи. І далі, а, і ось сюди був парічок такий. А ось цей хлопчик був ось так одітий, вдягнений ось це на голову шляпа якась. А, мабуть, це залізний чоловік. І ось до цього він був прироблений, але я ще не зібрала це докупи. Це перша частина того тазику, що я показувала, і що я нарешті все ж таки розібрала. Пишіть ваші коментарі, запитання і ваше враження від цього тазику. Але буде ще наступне відео, і, мабуть, ще два буде наступних відео. По тому, отому тазику. Отакі знахідки бувають у Німеччині, просто на вулиці люди виставляють непотрібне.